Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Настав новий день, і до нас у віконечко зазирає сонечко. А зараз послухайте, будь ласка, віршик про сонечко. Сонце дивиться в кімнату, світить у віконечко. Діти плещуть у долоні, дуже раді сонечку. А давайте, діти, з'ясуємо, сонечко воно яке? Я гадаю, що ви з батьками вже поспостерігали за сонечком. Тож, яке воно сонечко? На дотик воно тепле, лагідне, ніжне. А якого кольору сонечко? Так, жовтого кольору сонечко. А якої форми подивимося на сонечко? Сонечко має у нас круглу форму. А ще сонечко має промінчики. І за допомогою цих промінчиків сонечко нам посилає тепло і світло. А давайте, діти, намалюємо сонечко, щоб у кожного з нас було дома своє сонечко. І допоможе нам в цьому чарівний пензлик. Подивіться, він вже приготувався до роботи, одягнув свій дерев'яний сюртучок з металевим комірцем, причесав свого чубчика. Тож спочатку ми, напевно, приготуємо пальчики і повправляємо їх. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальці погулять. Походили, погуляли і ще трошки пострибали. Почав дощик накрапать. Стали пальчики тікать. А зараз ми з вами перейдемо до другого столу, де нас чекає папір, чарівний пензлик, баночки з водою, з фарбою і серветочки. Ходімо. Погляньте, діти, на папір. Який він? Білий. А давайте покладемо руки на папір. Що ви відчуваєте? Що він прохолодний, гладенький. Він чекає на зустріч зі своїми друзями, пензликом і фарбою. Тож не будемо зволікати, починаємо малювати. Але спочатку ми покажемо пальчиком, як ми будемо малювати сонечко. Малюємо коло ось так, лінію замикаємо в кільце і продовжуємо зафарбовувати по колу фарбою сонечко. Від кола будемо малювати прямі лінії. Це в нас будуть промінчики.
А тепер візьмемо в руки пензлик, візьміть його правильно, трьома пальчиками за дерев'яний сюртучок біля металевого комірця. Допоможемо пензлику зустрітися з водичкою. Робити це ми будемо обережно. Пограється пензлик з водичкою. Залишки водички притиснемо до краю баночки, щоб стекли залишки води. А що ж наша фарба зажурилася? Ми ж з водичкою пограли, а з фарбою ні. То занурюємо наш пензлик у фарбу, набираємо трошки фарби і починаємо пензликом малювати. Робимо лінію, яку ми замикаємо в кільце. Добавляємо трошки водички. І замальовуємо наше сонечко. По колу отак замальовуємо. Даємо нашому пензлику погуляти по аркушу паперу. Так, ось отримали ми кружечок. Тепер ми намалюємо прямі лінії короткі та довгі. Короткі та довгі. Це в нас будуть промінчики. Так, отримали сонечко, промили пензлик наш у водичці гарненько, подякували йому, дякуємо тобі, пензлик, і поклали його на місце. Малята, вам сподобалось моє сонечко? Сподіваюся, що вдома ви намалюєте кожен своє сонечко і разом з мамами пришлете мені свої роботи. Я чекаю на них. До побачення!